Стус народився у селянській родині шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Рахнівка Гайсинського району Вінницької області. Родина, аби уникнути примусової колективізації, в тисяча дев'ятсот сороковому році переїжджає в Сталіно, нині це Донецьк. Там Василь зі срібною медаллю закінчив школу і з червоним дипломом історичний літературний факультет педінституту. Перші вірші почав писати під час навчання і служби в армії. Тоді ж відкрив для себе німецьких поетів Гьоте і Рільке, переклав близько сотні їх віршів. Ці переклади були згодом конфісковано і втрачено. За власні переконання в необхідності української культурної автономії поет був позбавлений волі на дванадцять років. Чому радянська влада так сильно боялася Стуса і не лише його поезії, а і навіть його перекладів?
Радянська влада боялася сильних особистостей. Наша з вами передача називається «Велич особистості». Ми шукаємо цю особистість, незалежно від того, що вона робить, чи вона в бізнесі, чи вона в політиці, чи вона в мистецтві, чи вона ще в якійсь сфері. Це прийшла велика особистість, яка сама себе ліпила. З чого ця особистість себе ліпила, пані Наталю? З праці. Тяжкої і пекельної праці. Праця на ту пору була культом. Це сьогодні значна частина люду хоче успіху вже і відразу, правда? І навіть існує форма для позірної реалізації цього успіху. Взяв кредит і відразу собі щось зробив. Василь Стус своєму синові казав, що якби були інші часи, то він би робив коло землі. А так доля судила йому стати поетом. І те, що він відчував своє покликання, це також очевидно з різних міркувань, які він висловлював різним людям. Те, що він був впевнений, що він великий поет, це часом навіть дивувало його сина. Але попри те, сьогодні ми розуміємо, що до Стуса як до поета може підступитися лише незначна частина українського суспільства, наскільки вона виросла до нього. Це надпотужна доза інтелекту, яка виростає з дуже глибокої української традиції і приперчена ще й сучасною, не просто проблематикою, але й сучасною формою. Ми про Стуса почали чути у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Хоч як парадоксально і страшно, але його син казав, що Стус досягнув найбільшого успіху тоді, коли повернувся в Україну мертвий. Тому його вірш, який написаний у перші дні неволі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, «Як добре те, що смерти не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест, що вам до ніг богове не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависти, прокльонів, каяття, народи мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся у життя». Уявляєте, в смерті обернуся у життя. Перепоховання Стуса дев'ятнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року в Україні разом з Юрієм Литвином, про що ми вже з вами говорили, і Олексою Тихим стало першим входженням Стуса в широкий український світ. На цей похорон прийшло понад сто тисяч людей. Принаймні таке є свідчення. Це приблизно стільки, скільки вийшло у перші дні акції протесту на Майдані. Що це означало, пані Наталю? Що Україна дуже давно чекала на таку яскраву особистість. Не просто на потужного поета, надпотужного поета, дуже герметичного, який відкриється тому, хто буде мати себе. Бо ти можеш себе відкрити тільки в тому випадку, якщо є наповнення. Якщо нема наповнення, що будеш відкривати, правда? Так от, частина тих людей, більша частина, яка прийшла на цей похорон, ніколи не читала текстів Стуса, а сприймала Стуса як людину, яка діяла за принципом: чим більший тиск системи, тим більший опір. Неприйняття тиску системи. Чи багато людей у ці часи, в сімдесяті роки, в шістдесяті роки могли так чинити? Ні, не багато. І найбільше це підтверджує, пані Наталю, випадок, який стався під час перегляду фільму «Тіні забутих предків». Коли,
Тоді, коли він влаштував акцію протесту,
так, тоді, коли Дзюба вийшов на сцену і почав розповідати про естетику цього фільму, а Стус сидів серед глядачів і думав, як можна говорити про естетику фільму, коли у Києві заарештовано Івана Світличного.
угу.
Ми якраз з вами в одній з передач говорили про Івана Світличного. Як можна купатися у метафоричних образах фільму сьогодні, коли у Львові йдуть масові арешти дисидентів. Тобто він наливався протестом і злістю, і тут раптом Дзюба цілком логічно переходить до цього моменту, що ми маємо не сприймати цього, і ми маємо різними методами протестувати проти цієї хвилі арештів, зокрема проти української інтелігенції. Стус не чекав довго. Стус підвівся і сказав, хто не погоджується з тим, що знищують гідність людську, гідність і людську, і національну, підведіться. Чи багато людей підвелося? Це запитання до нас всіх, сьогоднішніх, минулих і майбутніх. Чи здатні ми підводитися тоді, коли треба стати на захист дуже високого ідеалу? Не випадково Стус сказав, що життя – це рух по вертикалі. Є різні думки щодо цього, скільки людей підвелося. Одні кажуть, що встала третина залу, інші кажуть, що стала половина залу і так далі. І це Стуса убило ще більше, ніж будь-що інше, бо йому, звісно, як дуже вільній і свавільній людині видавалося, що на такий заклик встане весь зал. Зал весь не став. Натомість Стуса відразу закликали в Інститут літератури, де він цей час навчався в аспірантурі. Вибаштали його там добре за те, що він зробив, і таким...
І, власне, з аспірантури його і вигнали.
Так, його вигнали, пані Наталю.
Але що саме цікаве, він цей період е, згадує як один з найкращих, бо він багато подорожував і спілкувався зі своїми друзями, і в цей період познайомився із своєю майбутньою дружиною Звали її Валентина Попелюх.
Попелюх, Попелюшка, як часом він її ще називав. Ну, нема злого, щоб на добре не вийшло. Сильна і вільна людина розуміє, що проблеми вона має для того, щоб стати сильнішим і вільнішим. Проблеми вона має для того, щоб вирішувати їх, наповнюючи своєю силою і здатністю їх здолати. Людина розуміє, що проблеми – це наші друзі, а не наші перешкоди. І коли відрахували Стуса, він шукав роботу, він був здивований з того, як люди допомагали йому. Зокрема, як допомагав йому Роман Корогодський знайти першу роботу. Перша робота полягала у дуже складному гасити вапно, так? Але ніякої роботи, тому що він згадував у своїх рекомендаціях синові, що я завжди себе пам'ятаю при тяжкій тачці в руках, де треба було весь час тяжко, фізично дуже тяжко працювати.
Він не боявся ніякої роботи. А, до речі, його син був дослідником, власне, творчості батька свого.
Так, і син написав надзвичайно цікаву працю, за яку здобув лауреатство премії імені Тараса Григоровича Шевченка «Життя як творчість» називається ця праця. А потім, після цього нетривалого, на превелике щастя, періоду, коли він гасив вапно, він пішов працювати в історичний архів київський. І ця праця в історичному архіві також йому дуже багато дала. Тобто нема злого, щоб на добре не вийшло. Якщо б він не опинився в історичному архіві, він би так близько не досліджував період розстріляного відродження, період тридцятих років, бо саме там, на перегляді цього фільму «Тіні забутих предків», він до людей казав, якщо ви не хочете підвестися зараз на знак протесту щодо нової хвилі арештів в Україні, ви, ми всі разом з вами призведемо до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тобто кожне покоління отримає новий виклик, але ми, виходить, що отримуємо той самий виклик, бо попереднє покоління не змогло довершити справу визволення і переклало це на плечі іншого покоління.
До речі, хочу сказати, що найбільший виклик, мабуть, із його біографії, з його життя, виклик владі, Радянському Союзу тодішньому.
Угу.
З ув'язнення він звернувся із заявою, в якій він відмовляється від громадянства. Цитую, «Мати радянське громадянство є неможливо для мен... неможливою для мене річчю, бути радянським громадянином значить бути рабом». Якою була реакція влади? Адже це звернення було із його ув'язнення.
Так, ну він і до того робив подібні заяви. Перша його заява «Вибух» це була, це був лист до Андрія Малишка, в якому він казав, що якщо ми далі будемо себе так поводити у ставленні до нашої культури, до нашої мови, до наших духовних цінностей, то вся Україна стане Донбасом. Коли ми, пані Наталю, сьогодні говоримо ці слова, то розуміємо, наскільки Стус був пророчим, бо маємо з вами наголосити, що Стус сформувався не в Києві.
І він формувався не на Вінниччині у селі Рахнівка, де він народився. Він формувався саме в Донецьку, бо саме в Донецьку на історико-філологічному факультеті він навчався. І саме в тому Донецьку він отримав перший урок протесту. А цей перший урок протесту пов'язаний з дуже цікавим епізодом. Коли в Горлівку, де викладав Стус в одній з шкіл, приїхали за розподілом вчителі зі Львова. До речі, на мене також свого часу чекала така доля. І коли я дізналася, що я маю їхати викладати українську мову в Макіївку, я написала заяву, прошу відрахувати мене з числа студентів, що я не збираюся цього робити, я львів'янка, і я знаю для себе роботу там, де я знаю. І приїхала ця група вчителів. Василь Стус дуже з того втішився, що він нарешті має однодумців. І вони стали в чергу в якійсь їдальні взяти собі перше, друге, третє, пообідати. З'ясувалося, що це була міська їдальня, в яку прийшли їсти шахтарі. І ось цей вчитель зі Львова, даруйте, я прізвище його забула, якщо я тут прізвище знайду, то це буде дуже приємно, Василь Шиманський, красивою літературною мовою, як викладач української мови і літератури, попросив перше, друге і третє. І що він почув за своєю спиною? Вибачте, але я це мушу прочитати. Що ти лепиш, падла? По-нашему говорить не умеешь. Дайте на первое, на друге. Ты что, сука, по-человечески говорить не умеешь? Е, реакція була шокова у Василя Стуса і в людей, які були в черзі за тим шахтарем. Шахтарі почали підтримувати цього шахтаря. На цей момент Стус підійшов до нього, підняв його високо над собою, тріпнув ним кілька разів. Тоді втрутилася продавчиня, і цей конфлікт вдалося вирішити. Але він не вирішився усередині Стуса. Стус прийшов додому і написав один грандіозний вірш, до якого він ніколи не повертався. Склалося враження, що це був емоційний вибух, який він потім більше ніколи не хотів переживати. Це так, як не йди туди, де тобі було зле, бо там, де тобі було добре, все одно сам захочеш прийти. І ось він прийшов додому і написав цей вірш, який я зараз зацитую, власне, з цієї причини, що в інтернеті я його не знайшла. Бо той, що я перед тим цитувала, ви його злегка, злегко знайдете. Але це і вірш, який дуже характеризує про внутрішню силу цього чоловіка. А, і що ще цей шахтар сказав, що не убили этих бандеровцев всіх в сорок п'ятому, так ми вас зараз повбиваємо. Те, що вони нас зараз вбивають,
Точно так же тоді так само стояло питання.
так, те, що вони зараз там нас вбивають, ми це знаємо, і вже сьогодні загинуло п'ять тисяч людей. І Стус з того тисяча далекого, з тих далеких шістдесятих, п'ятдесятих років кричить нам в майбутнє, що толерантно ставитися до цього неможливо. Це треба знищити під корінь. Він прийшов додому і написав вірш. Ти що сказав?
Зараза, що сказав? Як кулі клацали, мов жовчі, мов вовчі жовті ікла. Ти обіцяв, навіки зав'язав біл, білий день, що й світу вже не видно. Ти що сказав, що в зашморг затягнеш мене, моїх дітей, мою дружину, всіх націоналістів з України, фашист червоний. Так він звернувся до нього. Далі я цитувати не буду, але я думаю, що ми заінтригували наших шановних.
Але цей вірш хтось десь бачив?
Так, звичайно, цей вірш публікує син у дослідженнях. Цей вірш входить у його видання, яке вийшло у Львові на початку дев'яндесятих років, але він не популяризується і не цитується часто, бо є вірші хрестоматійного характеру. А мені здається, що, власне, Стус бездонний в тому сенсі, що кожного разу треба брати і читати у нього щось особливе і нове.
Ну, до речі, стосовно Донецьку, хочу додати, що а, за редагуванням Василя Стуса рівно два роки виходив українською мовою «Соціалістичний Донбас».
Так, зверніть увагу на таку цікаву річ українською мовою, що рішення видавати в Донецьку газету «Соціалістичний Донбас» ухвалила до, е, комуністична партія Донецької обласної, е, обласного рівня.
Українською мовою. Угу.
Так? Тобто вони дійшли до такого висновку, що така газета має бути. Стус цю газету редагував і е, мав постійні конфлікти із кураторами російськомовної частини, тому що вони часом не розуміли перекладу, який робив Василь Стус. До прикладу, одного разу він написав, що помер наглою смертю хтось там. Так? Йому дорікнули, що, мовляв, як можна так негарно висловлюватися про смерть, не усвідомлюючи того, що в українській мові слово «нагло» означає раптово і несподівано, а російською мовою «наглий», українською мовою це «нахабний». Стус, який знав українську мову з найтонших глибин, бо він формувався як літератор передусім із поеми «Мойсей» Івана Франка. Це, напевно, був переломовий момент у його життєствердженні, коли він обрав літературний шлях. Ця поема справила на нього таке колосальне враження і, очевидно, тоді визначила його долю. Мойсей, коли було йому сорок років, взявся до того народу, який був у Вавилонському полоні тривалий час. І сорок років він водив той народ, аби він раба із себе вичавив. Стус е, звертається не так до своїх сучасників, бо він був дуже засмучений сучасниками. Він звертається до майбутніх поколінь, пані Наталії. Коли я згадую майданівські дні, це, власне, рік, е, на Майдані перший портрет серед провідників нації був портрет Василя Стуса. Потім з'ясувалося, що це був автобус якийсь, я не знаю, чи він був з Вінниччини, чи він був з Прилук, який приїхав саме з портретом Стуса. Тобто у свідомості наших з вами сучасників Стус – це предтеча Майдану. Стус нагнав на Україну оцю форму протесту, ну, несприйняття рабства. Це була людина, яка існувала не завдяки чомусь, а всупереч чомусь. І ви на самому початку нашої розмови поставили слушне запитання. Боже, це ж за що?
В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році засудили, від сімдесят другого до вісімдесятого, так був засуджений, це вісім років. А потім в вісімдесятому, після паузи вісім місяців, знову на п'ятнадцять років. За те, що збірочка «Зимові дерева» всупереч відомості Стуса виходить в Брюсселі. Пані Наталю, висновок один. Нема потужнішої зброї у тому світі, ніж зброя слова. І якщо, так, і якщо нація вміє цю зброю слова використовувати, не прийде озброєний бандит.
Бачите, Бачите, ви кажете, що збірка виходить у Брюсселі. В Україні нічого не виходило, тільки вже після його смерті, і то вже за роки незалежності почали виходити його збірки.
Так.
І що саме цікаве, його вірші, які він писав, перебуваючи перший раз в ув'язненні, у тюрмі, вилучали. І деякі з них тільки дружина змогла передати на Захід, от вони вийшли в Брюссель.
Угу. Угу. От дивіться, оця перша збірочка, яка вийшла в Брюсселі з дуже такою назвою дивною «Зимові дерева», можливо, вони тоді найбільш загадкові, витишені. А все, що витишене, воно насправді дуже глибинне. А Стус сказав, ну, досить ремствувати, досить нарікати, іди в глибину себе. Він створив новий термін, який називається самонаповнення і самозаряджання. А щоби самозаряджатися, це ж треба було вміти наповнюватися. А наповнювався він текстами Рільке, Гете, наповнювався він європейською класикою, захоплювався він неймовірно філософією екзистенціалізму. А чому, пані Наталю, філософію екзистенціалізму? Тому що екзистенціалісти понад усе цінували особистість, екзистенціалісти понад усе цінували внутрішню свободу, вони цінували окремішній шлях розвитку. Чого його батьки покинули Рахнівку? Ну не міг його батько стати елементом колгоспного ладу. Тому що до цього часу це був самодостатній, утверджений чоловік і господар. І тут раптом прийшла Червона Орда, і Червона Орда сказала, що ти маєш все віддати і піти в колгосп. Тобто родинна драма замішана на політичних колізіях і на внутріродинних конфліктах, там були дуже непрості взаємини, змусила батька Стуса, Семена Стуса, завербуватися. Ну, як він згадує, прийшов вербовщик, от слово з тим суфіксом, і запропонував поїхати на Донбас, працював він на хімічному заводі. Звідки це пішло? З протесту врятувати свою індивідуальність. Там в Донецьку чи на Донбасі було непросто, але там була внутрішня свобода. Відповідно, оці, е, ці, ці, ці генетичні задатки передалися Василеві Стусові, але вони знайшли іншу форму, форму словесної упаковки своєї дивовижної внутрішньої сили. Він самонаповнився цією європейською філософією, і ця європейська філософія допомагала йому пройти цей надзвичайно складний шлях. Тобто можу зробити тільки один висновок. Надпотужні інтелектуали, люди, які За будь-яких способів будуть рятувати гідність людську і національну. Люди, які будуть казати, що найважливіше, пані Наталю, це людина. А що найважливіше в людині? Стус каже, що найважливіше в людині – це творити добро. Тобто добродій, подивіться, наша мова створила оцей дивовижний композит, добродій. І коли його вдруге арештовували вже в вісімдесятому році на очах,
Оцей гучний процес, судовий процес, пов'язаний із Медведчуком.
так, з Медведчуком, але я хочу закінчити думку, що він радив синові. Здавалося би, він пройшов через таке пекло, ламання через хребет, через пекельну атмосферу перебування на засланні і в таборах. Але він, виходячи з хати назавше, бо більше син його ніколи не побачив живим, казав, ти не маєш втратити любові до того світу, і ти не маєш втратити віри. І він нам всім подарував дивовижний текст, який я перефразую, вчіться, а віра – це не з легких утіх. Вчіться формувати в собі віру, як кладуть тяжкі мішки на плечі. Звісно, що я перефразовую. Тобто вона не приходить сама собою, ця віра. І з тими словами він відійшов. Чи можна було таку людину терпіти в системі радянській? Ні. Той слідчий, який провадив його справу на прізвище Логінов, був шокований із сили Стуса. Адвокатка, яка спочатку мала начебто Стуса захищати, сама відмовилася. Розуміючи, що вона не має морального права, вона гвинтик радянської системи, бо він не був гвинтиком радянської системи, бути з ним на, в одній системі координат. Уявляєте, яка була розумна жінка? На...
Але ж, в принципі, Стус відмовився від адвоката Медведчука.
Він, він відмовився від адвоката Медведчука, пані Наталю, він його назвав зіньківським щеням.
Чому?
Я не знаю, чому зіньківським чи якесь там інше слово, але він відчув у ньому оцього кар'єриста Комсюка.
От у мене є посилання на Євгена Сверстюка, він цитує: коли Стус зустрівся з призначеним йому адвокатом, то відразу відчув, що Медведчук є людиною комсомольського агресивного типу, що він його не захищає, не хоче його розуміти і, власне, не цікавиться його справою.
Угу. Так, хоча Медведчук на судовому процесі заявив дуже смішну річ, ну, коли якісь там пом'якшувальні обставини, то пом'якшувальна обставина полягала в тому, що він дуже добре клей наносив на підошву кросівок, бо це було, власне, основна функція Стуса, коли він працював на заводі.
Угу.
Це була сутичка діаметрально протилежних способів сприйняття світу. Тут не йдеться, пані Наталю, навіть про політичний контекст проблеми. Стус сказав, я ненавиджу політиків. Він так казав. Але разом з тим Стус розумів, що неполітична культура – це суперечність у визначенні. Це казав геніальний Іван Франко. Маємо згадати і ще одну річ, пані Наталю, що він писав покаянного листа. Він писав апеляційну скаргу до Верховного суду, в якій,
І він же був правозахисником, він це робив сам.
так, І він писав до апеляційну скаргу до Верховного суду, в якій певною мірою визнавав свою вину, так само, як і писав листа до відкритого листа до літературної України. Але, як кажуть, зокрема його син у цій праці, це було зроблено під тиском батька. Це, напевно, найбільша драма, коли батько, помираючи, а Стуса відпустили попрощатися з тяжко хворим батьком, казав, що він з дуже тяжким серцем відходить. І він вважав також Стуса винним в тому, що він робить. Тобто, розумієте,
А чим, чому він себе винним визнав? От його перший раз ув'язнили, відправили на заслання, позбавили волю за антирадянську агітацію. Вдруге відправили його, вважали його особливо небезпечним рецидивістом.
в цьому листі він в основному тлумачився, скажімо так, тлумачився на теми того, що таке національна політика з покликанням, скажімо, на тексти Леніна. Це так, як свого часу робив Дзюба у своїй праці «Інтернаціоналізм чи русифікація». Тобто він намагався пом'якшувати всі ці гострі речі, які він робив. Це дуже розлогий і великий текст, який, ну, може викликати певне застереження. Я дозволю собі навіть на дечому звернути увагу, на дечому зауважити. Ну, ось, я знайду сили, щоб зняти з себе наліт певних націоналістичних нерадянських настроїв. Я засуджую їх сьогодні. Бацила націоналізму стала уражати світогляд, бо мій народ український радянський. Тобто ми це сприймаємо не як навіть виправдання, а як вибиті хребці із осанки людини. Натомість друге його заслання, мені здається, абсолютно переламало цей настрій. І він був свідомий вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, що це дуже невеличкий інтервал у його житті швидко завершиться. Так воно і сталося. І залишилося лише одне – передати синові любов до світу. І разом з тим формулу несприйняття зла і формулу немноження зла. Він йому в листах казав, людина росте діаметром душі. А щоб оцей діаметр душі розростався, казав він йому, впавши, ти мусиш встати. Але ти мусиш не тільки встати, ти мусиш йти. Ти не маєш права зупинятися. Тобто ми маємо конгеніальну особистість, яка не переставала працювати над собою в жодних умовах.
Я, до речі, хочу наголосити на тому, що академік відомий Сахаров, правозахисник, розцінив вирок Стусові як ганьбу радянської репресивної системи. І хочу нагадати про те, що е, він все-таки був реабілітований, Василь Стус, уже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році е, прокурором Потебеньком.
Так. Так, от бачите, тодішня влада на початку дев'яндесятих років розуміла, Який велет прийшов в українську культуру і який переворот він здійснив у нашій свідомості. Тому будемо вважати, що оце «і в смерті я з тобою поріднюсь» реально зреалізувалося. І хоч як це страшно казати, його смерть стала найуспішнішою, як казав, власне, його син, тому що вона показала неймовірну потребу для українців Василя Стуса.
До речі, він посмертно, Василь Стус, був удостоєний премії Шевченка, але, на жаль, не був удостоєний посмертно Нобелівської премії, оскільки Нобелівською премією нагороджують лише живих.
Так, а Нобелівську премію він мав отримати за свою збірку «Палімпсести». А палімпсести означають, коли ти пишеш на якомусь старому друкові, папір начебто чистий, але ти починаєш писати і проступає історична пам'ять. Про що це свідчить? Це свідчить про основну тезу від Стуса, що час нелінійний, все відбувається зараз, у цю хвилину. Час стиснутий, і за, за якусь знакову хвилину в тому житті можна прожити найбільші сенси. Він це і нам казав. Тобто суть не в тому, скільки ти живеш, суть в тому, як ти наповнюєш своє життя і чим ти його наповнюєш.
Ну і